Всім доброго дня. Так, ну що, началась у нас весна. Приїхали ми на свою пшеницю. Зараз отакий вона має фон. Так, що тут робилося? Тут вносилось 200 кг касу. Це було 3 лютого. Сьогодні у нас 7 березня вже. І так на сьогоднішній день оце вона вже почала оживати. Що у нас за проблема пішла? Як бачите, у нас пішла корка. Сильна корка. Зараз ми будемо робити ротаційною бороною. І цю корку будемо уничтожати. Так, ну дивіться, все. Я нічого не маю там проти сусідів, не сусідів. Я розумію, що у кожного фінансова сторона по-разному, хто як може, так і робить. Хто вкладує, може, хто не може, не вкладує. Ну, ось у нас тут є сусіди. Як можете бачити, да? Тобто тут, мабуть, пшеничка посіяна без добрив. Посіяна вона в одинакові сроки, тому що дощ пішов, все сілось в суху, але дощ пішов пізніше. Ось на даний момент така у них пшениця. Вона ще навіть не думає оживати. Поле, як ви самі бачите, ну, вигляд не дуже. Тобто її вже треба кормити азотом, селітрою желательно, щоб її розбудити. Вона жовта така, не розкущена, взагалі по одному пагінцю. Тобто, ну, отаке буває. А це тут, де ми давали по 100 кг під корінь осінню і 200 кг селітри. Ой, селітри, вибачаюсь, касу. І такий фон. Видно, да? Да, я зараз розумію, що це все нерентабельно, що з війною в країні. Це все не хочеться воно нічого, ну результат є результат. Без добрив, ну ніяк. Так, далі знімлю, як ми будемо робити ротаційною бороною. Дякую за увагу.